ХАРКІВ'ЯНИ ПЕРЕМАГАЮТЬ НА МУЗИЧНІЙ ПРЕМІЇ «Юна». КРАЩИМ СПІВАКОМ РОКУ стає АРТЕМ ПИВОВАРОВ РОДОМ З ВОВЧАНСЬКА, А СТАТУЕТКУ «СПІВАЧКА РОКУ» ОТРИМУЄ KOLA З ХАРКОВА. Як тридцятиоднорічна співачка підкорювала музичний Олімп України та як її рідний батько знецінював Анастасію та навіть відмовився від неї.
У тебе немає контакту ніякого з батьком, що ти навіть подорожувала в Америку, хотіла з ним зустрітися, він не пішов на контакт, ти присвячувала йому виступи.
Сьогодні KOLA готова про нього заспівати та навіть розказати відверту історію. Зробила це Анастасія для нашого каналу Rostyslove Production ще декілька років тому, до початку великої популярності та визнання.
Ти думаєш, що він ніколи навіть не бачив жодних відео твоїх?
Він все бачив. Він коли побачив перший сезон «Голосу», е, він передав через друзів, що я його спозорила на всю країну. Що я про нього розказала, так, що я його спозорила і взагалі, щоб я йому навіть вообще не писала нічого, типу, да, що я, що вона зробила таке, вона мене позорила. Так, ось так, таке мені передали.
Я не вірю.
Маленька і папа поруч, його обличчя.
Так.
Він з-, зробив, що він з, з Росії.
Мгм.
Він собі зробив, так, написав у біографії.
Премію, як зазвичай, відкрили її засновники – пакистанський мільйонер Захур із Камалією. Пара розлучилася, однак для такої важливої музичної події вони знову разом. Ба більше, відкрив музичну премію Захур українською мовою.
Дорогі шанувальники української музики, доброго вечора.
Доброго вечора! Слава Україні!
Цьогорічна премія була дуже патріотичною і зібрала дуже багато талантів навколо. Беззаперечним тріумфатором цієї премії став гурт «Антитіла». Колективу вдалося вибороти аж три перемоги, зокрема за найкращу пісню «Фортеця Бахмут».
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
Лідер гурту Тарас Тополя прокоментував, якою має бути перемога України.
Це вихід України на кордони дев'яносто першого року. Це розпад Російської Федерації на декілька інших політико-територіальних утворень. І це виплата репарацій. Зауважу, що ймовірність такого сценарію, вона досить невелика. Нам треба проявити згуртованість, системність і гру, і грати вдовгу.
А от відкриттям року стала співачка Клавдія Петрівна, якій дісталася перша нагорода «Юна».
Знайди мене,
А от найкращою колаборацією стала пісня співака Шумея зі співачкою Златою Огнєвіч на пісню «Буревіями». Суперхіт Огнєвіч і Шумея набрав у YouTube тридцять мільйонів переглядів і став однією з найулюбленіших композицій українців. Тріумф цих виконавців, мабуть, перевершила лише Джамала, адже їй дісталася нагорода за найкращий альбом року. Кірім кримськотатарською мовою здобув першість. Це перший кримсько-татарський симфонічно-етнічний альбом в історії. Альбом складається з чотирнадцяти старовинних пісень кримсько-татарською мовою. Презентація альбому наживо відбулася п'ятого травня у Києві на сцені Національної опери у супроводі з Національним симфонічним оркестром України. Альбом увійшов до лонгліста премії Греммі в категорії Best Global Music Album.
Е, насправді в мене сьогодні день по плану народити. І е, якщо народиться людина, то я маю назвати її Юна, незважаючи на стать. Наскільки для мене важлива нагорода саме цього альбому, тому що над цим альбомом працювало дуже багато людей.
Провів Козак Систем і Друга ріка. І отже, йдемо до головних е, сольних премій. Це найкращий виконавець. Статуетку отримав Артем Пивоваров, родом із Вовчанська Харківської області. Ми бачимо, що російська армія планує захопити місто, а З С У обороняється.
Зараз, якщо у вас є дві хвилини, я хотів скористатися цією можливістю і сказати важливі слова. Я мав би сказати про мій тріумф, але я хочу сказати про тріумф нашої нації. Я хочу, щоб про тріумф нашої нації говорив весь світ, так само, як на початку повномасштабного вторгнення, коли ми не тільки собі, а всьому світові показали, якою взагалі має бути країна у двадцять першому сторіччі. Сильною, сміливою, вільною та незалежною. Вже тридцять два роки ми з вами говоримо про нашу незалежність. тридцять два роки ми відстоїмо та виборюємо нашу незалежність.
І давайте не забувати про це, давайте бути гідними дітьми для своєї країни, пам'ятати про це завжди. Я пишаюся тим, що живу з такими людьми, як ви, в одній країні. Я пишаюся тим, що маю можливість дихати разом з такими людьми в одній країні, одним єдиним повітрям. Разом, під єдиним українським прапором. Вічна слава героям і слава Україні!
А от найкращою виконавицею року стала співачка KOLA. Вона обігнала у музичній гонці співачку Дорофєєву та ДЖЕРІ ХЕЙЛ.
Колись давно я <laughs> дивилася Юну, і я дуже хотіла колись бути тут. І мені здавалося, що це неможливо, що це недосяжно, що це щось нереальне. А, але якщо ти дуже сильно віриш в себе, якщо ти йдеш до своєї мрії, попри все, якщо тебе оточують неймовірні люди, <laughs> і вони збільшуються навколо тебе, то все можливо. Тож вірте, будь ласка, у свої мрії. Мені здається, що найбільше щастя для людини – це знайти себе в цьому світі. І коли це відбувається в твоєму житті, коли твоє серце відкрите до чогось нового, і коли ти добрий, то все твоє життя змінюється. Хочу подякувати всій своїй неймовірній команді. Зараз буду плакати.
Ми тебе любимо!
Діма, Поліна, Русік, тебе нема сьогодні.
Співачка показала усю команду, яка працювала над її успіхом, адже аби отримати заповітну статуетку, KOLA працювала довгих десять років і нарешті вийшло. Однак не було у залі, та й, мабуть, за екранами за нею не спостерігає її рідний батько. Ще декілька років тому KOLA зізнавалася в інтерв'ю для Rostyslove Production, що батько не цікавився нею та відмовився, коли вона була маленькою. Однак Анастасії настільки болить, що батько не цікавиться нею, що навіть присвятила йому пісню і водночас відпустила його.
Він все бачив. Він коли побачив перший сезон «Голосу», е, він передав через друзів, що я його спозорила на всю країну. Що я про нього розказала. Так, що я його спозорила і взагалі, щоб я йому навіть вообще не писала нічого, типу, да, що я, що вона зробила таке, вона мене позорила. Так, ось так, таке мені передали.
Я не вірю.
Я клянусь тобі.
О,
<laughs> І мені, так, ну, типу, він взагалі, там же ж просто показали його фотку, потім вони почали писати, це не твій батько, ти, типу, обманюєш. Ну, я почала виставляти фотки, де, ми, де я маленька і папа поруч, його обличчя.
так.
Він з- зробив, що він з, з Росії, Він собі так написав у біографії.
Мгм.
Він собі скинув декілька, там, чи десять років.
Мгм.
І знаєш, воно виглядає, що він ніби мене і, ну, не може бути батьком мені. Але він мій батько, і я це знаю, і, ну, в мене, come on, куча фотографій з ним з дитинства.
Боже, я просто не розумію т- такого батька тоді, тому що ти про нього так гарно завжди говорила, і що ти хочеш йому пробачити, хочеш з ним побачитись, навіть зробила кроки, навіть виступ йому, так, присвятила. А він е, такі коментарі сказав і навіть тобі не зателефонував. Ну.
Ні, взагалі. А коли я була в Америці, він сказав, що він зайнятий і в нього немає часу зі мною зустрітися.
І він ніколи не допом- не допомагав твоїй сім'ї якось фінансово.
Ні, він допомагав. Він поїхав, коли мені було три роки, і десь вісім років, моя мама його чекала вісім років.
Так,
В неї було куча пропозицій і заміж, і поїхати е, кудись там в іншу країну. Вона дуже красива жінка, і вона, вона його просто чекала. Він передавав е, посилки, вони зізвонювались кожен день, коли він тільки поїхав.
так.
А, і потім стало так, знаєш, піти, йти на спад, затихати, і просто, ну, він, я, мені на шістнадцять років він ніби подарував iPod. Такий, знаєш, де музику слухати.
Мгм. Так, так.
Мама мені привезла його до табору, у лагерь «Мрія», я там завжди була дитинство, і, ну, мені здається, мама мені наврала, тому що, мені здається, це вона мені купила і просто сказала, що це від батька.
Ага.
Е, він приїздив до Харкова, коли мені було одинадцять років. Ми зустрілись дуже, ще, мами було свято, день народження, куча гостей. Я сиджу собі на лавочці, виходить мій папа, я розумію, що це він, я лякаюсь, бігу, ну, убігаю.
<laughs> Да, втікаю.
Його мама, мама трошки такі, о, Олег! Підходять до нього. Ну, типа, привет, Олег, как дела?
Так.
Вот тут у Наташи день рождения, что ты тут делаешь? А він собі з качалки вийшов. Коротше, ми потім дві неділі, неділі гуляли, він мені подарував там кучу подарунків, він ходив на мої заняття на мої по вокалу, і куча куди там, по парку ми гуляли, і ще щось. І він сказав: Наташа, дай мені розвод, розлучення, я зроблю Настю громадянкою Америки.
Найкращим поп-гуртом визнали «Латекс Фауну», а найкращий благодійний тур
Моя мама повірила, дала йому розлучення, і він поїхав, і до побачення. <laughs> Так.
Що, що це було? Що це було? <laughs> Який жестяк.
Так.
Окей, і значить, в одинадцять років ти його останній раз, коли ти його бачила, виходить.
Так.
Після цього, чи знаєш ти, чи в тебе є ще брати, сестри в Америці, виходить?
Нікого немає.
Нікого. Єдина до- донька, з якою він не спілкується.
Так.
Слухай, який висновок зробимо? Ну давай, нас е, дивляться багато людей, і треба їм сказати, що ну, для чого тоді бути батьком?
Ем, ну, це краще задавати питання батьку. А я ніколи,
Ну, мені соромно, мені соромно за такого батька.
я ніколи так не зроблю зі своєю дитиною. Я знаю, що мій е, husband буде дуже крутий.
Ні. Так.
Ніколи не зроблю так з нашими дітьми. Е, це мені дає силу. Е, не знаю, я гадаю, що в мене багато від нього якихось рис, які допомагають мені йти вперед, тому що людина поїхала до Америки і стала там відомим, відомою людиною. В нього все там вийшло. Це означає, що він з рогами, і що він як він,
К- Ким він, ким він працює? Ким він працює там?
ну, він футболіст був, а потім в нього є і спортзал, і ресторан, я знаю, і він у рес, реслінг, це Володимир Козлов в Білих трусах.
Мгм. Займається, так, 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 так.
Так, дуже.
Бачу фотографію. Мгм.
З ним навіть є відеоігри, де він там бореться. Ну, тобто він досяг усього, чого там прагнув. Це круто.
Здається, там є фотографія навіть з Кіану Рівз, я бачив він. Ага.
Так, так, так.
Можливо, через те, що він став настільки відомий, він вже якби відхрещується від своєї сім'ї. Ну, не знаю, не можу знайти виправдання. Ти казала про свою маму, що в неї було багато теж пропозицій. Як е, доля її склалася? Вона проживає в Іспанії, наскільки я знаю.
Так.
Угу. Як доля її склалась? Чи вона вийшла заміж, чи в тебе є ще брати, сестри? Розкажи трошки.
Ні, немає в мене ні брата, ні сестри, хоча я дуже хотіла завжди братика.
Угу.
Мама моя вийшла вдруге заміж, але потім вони розійшлися також. І зараз мама в Іспанії, вона сама, вона ходить на побачення, моїй мамі шістдесят два рочки, вона неймовірно
Окей. Життя.
є, вона е, просто неймовірна жінка, ходить інколи на побачення з якимись чоловічками, випити пляшечку е, винця. <laughs> Ну, там,
<laughs> Ну, так, в Іспанії, да, там з хамон, да, з шинкою.
ось, так, там п'ють просто двадцять чотири на сім. Я, ми тільки приїжджаємо, вже, вже, типу, днем, уже все, вже вінішка. Коротше, мама, я її дуже захоплююся, вона неймовірна жін-, жінка, і, ну, їй там круто.
Да, а що вона казала про твої виступи на голосі?
Я
Бачити доньку на такій сцені, пишається.
мама, дивіться, я просто от розкажу е, з малку, коли в мене якийсь конкурс, потрібно знімати мене, та я виступаю, і окремо мою маму, яка стоїть, на щось жує, щось тут розірває, тут вже она каждое слово поет со мной, тут мимикой.
<laughs>
Это так смішно. Коротше, і що? А, мама, ну, переживала. Коли я вилетіла, вона плакала. Причому мені вона розповіла, вона сказала, я так поплакала, а потім сказала, Настя, ну я ж ридала. Я на навзрид просто. А ще вона набрала подругу з Харкова, і вони ото вдвох в телефоні, як почали ридати. Просто, а вона живе Е, з хлопцем, е, він мого віку, коротше, вони, типа, живуть разом в, в одному Так.
Мгм. В одному будинку. Так.
Е, і Паша просто, він не знав, що робити, він <laughs> заспокоював маму, він не знав, що з нею зробити.
Мгм.
Мама зробила
Так, все чудово. Донька дійшла практично до фіналу, її вся країна бачила. Мамо, радійте. <laughs> Мамо, радійте.
В них там є асоціація е, в Більбао, коротше, там і з Казахстану люди, з Білорусі, з України.
Мгм.
І вона зробила такий чат, там було дуже багато людей, е, де всіх вона попросила голосувати за мене, всі відправляли ось ці, е, один плюс один відео, ці, як вони, суперголоси, і відправляли їй скрін, що вони, типу, проголосували.
Мгм.
Все мене так підтримували, вона там просто зробила на організацію по голосуванню за мене.
Клас. Клас. Мгм.
Круто.
Супер, супер.
А тепер мама, ми усі пишаємося співачкою Колою за такі потужні пісні, за підтримку морального духу українців і за підтримку Збройних сил України. Вперед, Настя, в тебе ще попереду багато здобутків. Вітаємо!
Року! Можна гучніше, Кола!
Сім на три чотири найкраща.
Ми вітаємо.